Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? шосте квітня. шосте квітня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Афіни. Сонце яскраво світить над стадіоном, який заповнений глядачами. Король Греції Георг Перший виходить до почесної ложі, здіймає руку і вітає всіх присутніх. Саме цієї миті відбувається щось справді історичне. Починаються перші Олімпійські ігри сучасності. Ці ігри були зовсім не схожі на сучасні. Тут не було параду країн-учасниць, не запалювали олімпійський вогонь, а переможці отримували срібні медалі та лаврові вінки. Організатори навіть не вели точного підрахунку медалей, але це був початок великої традиції, що об'єднає увесь світ. Першим олімпійським чемпіоном став Джеймс Коннолі зі США, який виграв змагання у потрійному стрибку. Уявіть, як він стоїть на стадіоні, сповнений гордості. Він щойно зробив те, що залишиться в історії. Грецькі спортсмени також вразили всіх, виборовши найбільшу кількість призових місць, хоча загальний залік все ж виграли американці. Сьогодні ми сприймаємо Олімпійські ігри як грандіозне спортивне свято. А як ви вважаєте, чи змінилася головна ідея ігор за понад сто років? Чи залишилися вони символом миру та єдності? Поділіться своєю думкою в коментарях. шосте квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Радянський Союз. У похмурих кабінетах Кремля ухвалюється секретна постанова, яка змінить долі сотень тисяч людей. Відтепер спецпоселенці, люди, депортовані до віддалених районів Сибіру, Казахстану та Далекого Сходу, вважатимуться навічно висланими. Ці люди вже багато років жили під суворим наглядом. Вони не мали права залишати місця поселень без дозволу. Їхні сім'ї розривали, а умови життя були вкрай тяжкими. Але до цього моменту залишалася надія, що колись їм дозволять повернутися. Постанова тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року цю надію перекреслила. Серед висланих були представники різних народів – кримські татари, чеченці, інгуші, литовці, латиші, українці та багато інших. Чому вони потрапили в цей жорстокий список? Багато хто просто належав до так званих неблагонадійних категорій – колишні військові, інтелігенція, родичі ворогів народу. Радянська система не передбачала для них іншого майбутнього, окрім життя у вигнанні. Згодом, після смерті Сталіна, цей статус поступово почнуть переглядати, але на той момент для багатьох це був вирок без права на повернення. Чому, на вашу думку, радянська система так боялася цих людей, що вирішила ізолювати їх назавжди? Друзі, якщо вам цікаве наше відео, то поставте йому вподобайку та підпишіться на канал.